Вітаю! Сьогодні розглянемо основні ознаки амфібій, їхню будову та спосіб життя. Амфібії або земноводні – це хордові хребетні холоднокровні тварини, у яких з'являються п'ятипалі кінцівки та легеневе дихання для життя на суші. Але їхнє розмноження і розвиток пов'язані з водним середовищем. В Україні налічують близько сімнадцяти тисяч земноводних, більшість з яких ведуть наземний спосіб життя, чергуючи перебування на суші і у воді. Проте є деякі водні види, а також види, які живуть виключно на деревах. Недостатня пристосованість земноводних до життя на суходолі зумовлює зміни їхнього способу життя у зв'язку з сезонними змінами умов існування. У сприятливих літніх умовах вони активні, а при несприятливих зимових здатні впадати в тривалу сплячку. Земноводні холоднокровні тварини, тому температура їх тіла та активність залежать від температури навколишнього середовища. Тіло амфібій має голову і тулуб, а ось хвіст є лише у хвостатих і безногих земноводних, їх розглянемо пізніше. На голові знаходяться очі, ніздрі, рот і барабанна перетинка. На тулубі парні п'ятипалі кінцівки. У багатьох амфібій між пальцями кінцівок є плавальні перетинки. Перехід хребетних з водного до наземного способу життя повинен був супроводжуватись появою органів для дихання і пересування по твердому субстрату. Отже, дихання за допомогою зябер мало змінитися на легеневе, а плавці перетворитись на кінцівки. Повітря надходить у легені простої мішкоподібної форми через короткі дихальні шляхи. Такі легені не здатні повністю забезпечити тварину киснем, і тому їм доводиться доповнювати своє дихання газообміном через шкіру. Покривами амфібій є гола волога шкіра з чисельними слизовими залозами. Їхній секрет забезпечує зволоження поверхні тіла для дихання, захист від проникнення мікроорганізмів та нападу хижаків. Транспорт речовин здійснюється замкненою кровоносною системою, яка має трикамерне серце, два передсердя і шлуночок, і два кола кровообігу – мале і велике. Мале коло кровообігу здійснює рух крові від серця через легені, у яких відбувається збагачення її киснем, тому це коло називають легеневим. Велике коло кровообігу забезпечує рух крові для доставлення тканинам та органам кисню і поживних речовин. Характерною ознакою земноводних є наявність третього кола кровообігу, яке утворюється шкірними артеріями, капілярами та венами.
Розмножуються земноводні статево, у воді, за допомогою ікри. Запліднення зовнішнє. Розвиток у більшості амфібій непрямий. З ікринки виходить личинка амфібії, яка називається пуголовок. Ця стадія розвитку має ознаки для існування у водному середовищі – зябра, двокамерне серце, одне коло кровообігу, хвостовий плавець. Під час перетворення личинка набуває ознак, що забезпечують перехід до водно-наземного способу життя. З'являються кінцівки наземного типу, шийний та крижовий відділи хребта, легені, трикамерне серце, легеневе коло кровообігу. Сучасних амфібій поділяють на три групи – хвостаті, безхвості і безногі. Хвостаті – це група земноводних з видовженим тілом, у яких є добре виражений хвостовий відділ, і здебільшого однакові кінцівки. По всій території України трапляються такі представники хвостатих, як тритон звичайний та тритон гребінчастий. Безхвості – це група земноводних з коротким тілом, у яких хвостовий відділ не виражений. Задні кінцівки розвинені набагато краще, ніж передні. Часто мають плавальні перетинки між пальцями. В Україні розповсюдженим представником є жаба озерна. Безногі – це група земноводних з червоподібним видовженим тілом, що має кільцеподібні перехвати і позбавлене кінцівок і хвоста. Безногі поширені переважно в Південній Америці, тропічній Африці та Південній Азії. Більшість безногих амфібій веде підземний спосіб життя, риючи ходи у вологому ґрунті і рослинній підстилці. Дякую за увагу! Слідкуйте за новими відео та підписуйтесь на канал. Ставте вподобайки та пишіть запитання та зауваження у коментарях.